Всім привіт! Джекі, скажи привіт! Так, відпускаємо Джекі, щоб вона нас не відволікала. Взагалі, сьогодні тема мого відео, ну, по-перше, вона дуже спонтанна. По-друге, від мене чути роздуми на цю тему може бути трошки незвично. Чесно кажучи, для мене самої це незвично, але, мабуть, прийшов час рухатися мені далі. Інтрига. Інтрига, інтрига. Я останнім часом знайомлюся з різними релігіями світу. І я буду трошки так сумбурно казати, тому що запис спонтанний, у мене немає підготовленого конспекту, тому може бути трошки нескладно. Раптом я буду десь помилятися у якихось фактах, а ви, наприклад, більше розбираєтеся в темі, ви мене, будь ласка, виправляйте, тому що я не глибоко розбираюсь в темі, про котру буду казати, але якби я на початку, і мені вже хочеться на цю тему, ну, якось розмірковувати поруч з вами. Тема про те, ну, навіщо ми взагалі приходимо в цей світ, і про наш духовний розвиток. Він насправді і тілесний, і фізичний, і матеріальний теж. Я згадую, знаєте, моменти, коли звільнялася з роботи, це була офісна робота, я працювала вже на той час в офісах десь 6 років. І в якийсь момент це було, знаєте, поступово. Я почала відчувати, що ніби, ну, я так це собі не пояснювала, але було таке відчуття, що я вже не можу взяти щось з цього оточення, з цього місця, з цієї роботи, щось для свого зростання психологічного, духовного, матеріального. Я дуже довго наважувалася на той крок, щоб звільнитися, проявити таку ініціативу і за власною ініціативою звільнитися з роботи, тому що були такі стосунки гарні з керівництвом, трошки токсичні. Ось, дуже було у мене багато страху, сумнівів, і якось це було не прийнято самій йти з роботи. Але я все ж таки наважилася це зробити, тому що я відчувала, що я просто просиджую штани. Ну, тобто все, ну, нічого взяти тут, нічого.
І через декілька місяців, чи може півроку, я не пам'ятаю, скільки це зайняло. Зрештою, я сказала, що я от хочу. І був у нас такий сабантуйчик, прощальна обід чи вечеря у офісі. І я встаю, я там накрила поляну, я встаю і промовляю тост. І я кажу таку фразу, тоді ще російською мовою, душа обязана трудиться. Тобто душа зобов'язана працювати. Ця фраза, ну, вона, знаєте, вона, по-перше, дуже така гучна, вона не дуже була в контексті, ну, типу, ми там просто працювали і взагалі. Але цю фразу я потім зрозуміла через багато років і, може, навіть ось тільки на днях. А зрозуміла я її, коли почала знайомитися з таким вченням, як Кабала. Це більш така поглиблена трактовка Тори. Релігія юдаїзм. Ви могли чути про неї. І там є таке теж поняття, як задачі душі. Знову ж таки, раптом я буду тут в теорії помилятися, тому що я не знаю її глибоко. Глибоко ви мене виправляєте, хто в курсі, хто краще за мене знає, тому що я тут не експерт. Радше на початку дослідження і вивчення. І ось там є така теорія в Кабалі, що душа приходить, втілюється в тіло, ну, на землю, її туди посилає Бог, і він цю душу направляє в ті умови, в котрих ця душа може найбільше реалізуватися, тобто виконати оцю задачу душі, там, виправитися, розвинутися і так далі. І душа, вона перед тим, як перевтілитися в тіло, прийти до своїх батьків, народитися, Бог їй пропонує конкретні умови, конкретних батьків, конкретну національність, конкретне тіло. Тобто душа перед тим, як перевтілитися, вона бачить, в які умови вона потрапить, вона приймає вибір, ну, божественної цієї сили і втілюється в цю сім'ю. А місія, ну, якби цієї божественної сили полягає в тому, що направити душу саме в ті умови, до тих батьків, в ту країну, в те тіло, де можна найкращим способом реалізувати оцей труд душі, тобто якісь свої задачі виконати тут на землі, поруч з цими людьми в цих умовах. І знаєте, я коли прочитала цей розділ про задачі душі, я от згадала той тост, коли я встала і так рандомно сказала на прощання своїм колегам, своєму керівництву, що душа зобов'язана працювати, трудитися. І зараз для мене, коли я прочитала цей відривок з Кабали про задачі душі, для мене, знаєте, як ще більше пазл склався. Якщо трошки детальніше, що входить в ці задачі, наприклад, це виправлення якихось рис характеру. Наприклад, якщо там багато нетерпимості, то виховання терпимості. Да? Якщо тренування не тільки брати, а ще й віддавати. Також вдосконалення в стосунках поруч з батьками, з друзями, з колегами, ну, в принципі, зі всіма людьми. Тобто, ну, їх теорія та, що через людей до нас приходять ці уроки, і у нас, ну, поруч немає тих людей, котрі не корисні для нашого зростання, для оцих задач душі, ну, для котрих ми матеріалізувалися в цей світ. Тобто, я, знаєте, тут подумала про те, що ми там часто нарікаємо, наприклад, на своє тіло, да, що от у нас якесь не таке тіло. Да? А Кабала, наприклад, вона говорить, що тіло, обране цією божественною силою, саме те, в котрому ти зможеш доробити всі свої там уроки або з минулих життів, що ти там не вивчив, або розвитися, якось вдосконалити себе. Тобто з їх теорії нічого, все це не як в наказання і в страждання, те, що дається нам, а нам даються дуже важкі умови. І знаєте, я хочу тут зупинитися вже як психотерапевт, тому що я як психотерапевт знаю, що є, особливо там, всі, хто приходять в терапію, вони приходять зранені, наприклад, батьками, з отриманими психотравмами, котрі отримані в стосунках дитячо-батьківських. І я хочу наголосити на тому, що я точно не мислю в категоріях, що Якщо там нам щось дано для розвитку, да, це значить, що ми нівелюємо всю шкоду, котру нам могли заподіяти батьки. В жодному разі це точно не про знецінення болю з моєї точки зору. Да? Тобто, ну, мені важливо це наголосити, тому що я знаю, що багатьом людям батьки нанесли дуже велику шкоду. Тут скоріше про те, що ми не закриваємо на це очі, ми проживаємо цей біль, ці почуття, ці злість, але потім у нас наступний етап. І виходить, що ця теорія, вона пропонує дивитися на свою історію, на свій той минулий наратив, вразливий, там, де було боляче, якби з іншого боку подивитися, що це не тільки руйнування, а з цього можна взяти для себе і розвиток. Ну, я пропоную на це так дивитися. Да? Може, я неправильно трактую, що мало на увазі, що малося на увазі. Але, ну, все-таки я не тільки послідовниця релігії, я також в першу чергу психотерапевт, да? Тому я маю змогу тут поєднувати і не бути категоричною. І ну, ось для мене ця теорія про те, що так, з нами були якісь такі минулі події важкі, болісні, дуже вразливі. З нами залишається частина вразлива, вона там завдяки терапії менше болить. І далі, вже на наступному рівні, ми, ну, знаєте, як з цих лимонів можемо щось вижати. Ну, наприклад, якщо б там не мої якісь психотравми, я би зараз перед вами тут не сиділа. Ну, я би, скоріш за все, зростаючи в такій благополучній сім'ї, без сучка і задоринки, я би не стала би на цю стежку розвитку і професії. Ну, мені просто б не треба було. І тоді би я не допомогла вже великій кількості клієнтів, я не рахувала, я не знаю, як там колеги рахують, я не рахувала. Я би не допомогла якійсь кількості людей, котрим вже допомогла. І сподіваюся, що і надалі буду цим займатися. Тому, бачите, я таким чином і не знецінюю свій травматичний досвід і знаходжу в цьому ну, для себе розвиток, що завдяки цьому болючому досвіду я прийшла сюди. Ну, вже якби так склалося. Ми не можемо якось змінити той минулий досвід. Ми не можемо повернутися в минуле. Але у нас є сьогоднішнє сьогодення, і у нас є ще майбутнє. Ми ще хочемо жити і хочемо якісно жити. Тому нам треба для себе знайти якийсь інший наратив, ну, якби інший посил всього цього трешу, що з нами відбувався. Да? І ось, в принципі, оця теорія Кабали про задачі душі, вона сюди, так, мені здається, ну, пасує, підходить, що з цього можна щось взяти, що ми не просто так опинилися в тих умовах, в котрих опинилися. Або, наприклад, ми там часто можемо казати, що не в тій країні, особливо зараз, да, коли складні часи, ми народилися, чому саме тут, чому не там, там більш спокійному, більш теплому, <laughs> там, де є море, океан, місце. Тобто ми дуже багато, ну так, якщо поспостерігати за собою справді, ну так нарікаємо, да, на тіло у нас не те, родина у нас не та, партнер не той, друзі не ті, колеги не ті, країна не та, да, місце. Тобто, ну, все не те ніби. Да? А Кабала, вона пропонує подивитися з того погляду, що навпаки нас оця божественна сила помістила в те місце, де ми можемо найкраще виконати свої задачі душі. Такий Божий промисел. Тобто Бог, він бачив, куди він нас посилає, і обирав саме ті умови, де ми це все зможемо зробити і пройти. Ну, ось те, що я хотіла з вами розділити, це про те, що я думаю. Мені, знаєте, якось, ну, чим більше я досліджую різні теорії, релігійні, різні напрями видів психотерапії, тим більше я бачу, що, в принципі, всі говорять про одне і те ж. Да, це загальний такий особистісний розвиток, про те, що зміни себе, і тоді зміниться світ. Про це теж говорить Кабала. Задачі душі співпадають з тими задачами, котрими ми займаємося в психотерапії, там прийняття себе, любов до себе, до інших, вчитися і брати, і також віддавати, співчуттю, любові. В принципі, всі просто різними словами, термінами говорять про одне і те ж, якщо так подивитися.
Я дуже буду чекати ваш зворотній відгук, як взагалі вам ця тема, як вона відгукується зараз про ваше життя, чи відгукнулась, чи цікаво взагалі вам слухати мої такі спонтанні психологічно-релігіозні, філософські роздуми. Я буду вам дуже вдячна за змістовний зворотній зв'язок. І хочу наостанок вам запропонувати таку річ, щоб ви, ну, зараз у нас завершується рік, да, календарний, і він починається скоро. Можливо, ви після цього відео подумаєте, побудете в тому, що а які ви вже задачі своєї душі, саме власні, да, виконали за цей рік, ну, якесь там психологічне зростання, матеріальне, зростання в стосунках з оточуючими, да, зростання у ваших якостях, там, характері, характеристик, рис. Да? І що б ви хотіли би, над чим би так, ну, потрудитися, наприклад, в наступному році, які визначити самі собі задачі душі на наступний рік. Мені здається, це, знаєте, таке нетривіальне підбиття підсумків і планування року. Дякую вам за увагу і до зустрічі в коментарях. Буду дуже чекати на ваш зворотній зв'язок. Бережіть себе і гарного вам дня!